Вітаю вас, друзі, у світі моди й стилю. Мода, до речі, це не лише подіуми та глянцеві журнали. Це про наш внутрішній світ. А стиль — це спосіб проявити свою індивідуальність. Сьогодні ми запитаємо в перехожих, як вони ставляться до незвичних зачісок, кольорового волосся або ж яскравих макіяжів. То чи готові запоріжці до вибуху кольору на вулицях міста? Як ви ставитеся до людей з яскравим кольором волосся, наприклад, синім, зеленим, рожевим?
Як до звичайних людей, нічого такого. Якщо людині подобається, хай носить.
Добре, люди можуть бути якими.
Дуже добре. Мені подобається прям.
Ну, там мода, ну что, аби человек был, душа человека, самое главное, а не волосы, а ничто это не влияет.
Красный отлично, все остальные цвета это для меня непонятно, это ужас просто, мне хочется умереть, когда я на них смотрю.
А як щодо яскравого макіяжу? Стрази, стрілки, можливо, купа рум'ян?
Ну, трохи дивно для мене, але ну, знов таки, якщо людині так затишно, хай буде.
Ну, не знаю, дико якось. Я так думаю, що така краса, як просто підчеркнути, і достатньо.
Мені не подобається макіяж. Взагалі. Ну, рідко коли подобається якийсь макіяж.
Ну, якщо це робоча якась атмосфера, то ні. А якщо це якесь коктейльне мероприятие, то будь ласка.
Чи є якась межа для таких експериментів, як ви вважаєте?
Ну, для мене взагалі, чесно кажучи, це ну, трохи незрозуміло, але знов таки, людина ходить, як їй сподобається.
Человек уже как сам решит. Все равно.
Ну, робоча середа. Ну, може, якесь учебне заведення, ну там теж так.
Какие-то синие волосы и такой макияж какой-то, знаете, чересчур уже, что прям такие черные стрелки, типа альтушищи. Ну, просто макияж няшек для меня это уже грань.
Я думаю, так, це після 30, я думаю, не стоїть цього робити.
А чи змінюється ставлення до таких людей, наприклад, якщо вони дуже яскраві на роботі або на навчанні, от особисто у вас?
Та ніяких, люди можуть бути різними.
Ну, зазвичай це зміна в позитивний стан. Коли людина не боїться виглядати не так, як інші.
Нас тогда в школу не пустили бы. У нас, когда я в школу ходила, да, у нас форма и ніякого макияжа не было.
Ну, як мінімум, ця людина виділяється з натовпу тим, що в неї якийсь яскравий образ. І якщо це яскравий образ такий, як виглядає гарно, і плюс-мінус він, ну, в межах дозволеного, то навпаки до такої людини хочеться підійти, якщо вона експерт в своїй справі. А якщо там занадто сильно, то вже хочеться обходити трішки стороною.
Мальчики сразу вообще я их буду булить, потому что я не принимаю таких мальчиков. Такие мальчики, которые красятся и красят ногти, это уже не мальчик, это уже девочка. А девочки, ну, Что хотят, то и делают. Главное, чтобы она была ухожена, от нее вкусно пахло, она не воняла и выглядела, в принципе, опрятно и чистенько.
І останнє, що ви можете сказати тим, хто боїться експериментувати зі своєю зовнішністю?
Та пусть експериментують. <laughs> Якщо це молоді, то пусть експериментують. Головне, щоб волоси не згоріли.
Можу сказати, що не треба боятися. Не треба боятися.
Пробовать, я кажу, жизнь всему научить. Если не умеешь, то макияж по этого, значит, его лучше не делать. Осуждать не надо никого. Вот так.
Ну, хай не бояться, ну, я вважаю, що лучше міра якась <laughs> повинна бути.
Экспериментируйте, не бойтесь, жизнь одна. Ну, посмотрят на вас косо, и что дальше? Ну, ничего. Опозоритесь, и все. Сегодняшний день, завтра уже будет в прошлом. Все.
Отже, опитування показало, що в Запоріжжі до яскравих образів ставляться по-різному: хтось з ентузіазмом, хтось з осторогою, але байдужих немає. Мода, вона, як і життя, постійно розвивається, і кожен з нас має обрати свій шлях: бути яскравим акцентом у сірій масі або ж віддавати перевагу класиці. Головне — почуватися комфортно та впевнено у власному образі. Це був Trendly Talks, і ми разом з вами продовжуємо дізнаватися найактуальніші та найцікавіші теми зі світу моди. Тож до нових трендових зустрічей!